Смерть моряка річкового флоту схована в прибережній глині, доки він робить свою роботу, доки мусони стоять в долині, Стишені баржі рухливі шхуни, що пропливають за течією. Торкають хребта його басові струни. Говорять: вона не буде твоєю. Вона ця жінка зі сріблом у горлі і серцем зі слонової кістки, Настоїться на своєму горі, не дочекавшись від тебе звістки. Кинула все, що тримала досі, Ховає душі глибоко в тілі, чуєш заміддю в її волосі. Плачуть риболовецькі артіли, Тому пливи собі повз пороги, повз мерегкі, електричні турбіни, подалі від своєї тривоги, подалі від цієї країни. На золоті вогні малярі, на стомлений голос діви Марії, на облажнілі одеські тумани, На теплі від мулу і жиру лимани. На скумрії плавники пурпурові, На рвані потоки нічного вітру. На вірну смерть від чорної крові, чорної крові технічного спирту. Тоді проситимеш трохи ласки, Щоб було не надто жорстоко, Щоб не забули тобі покласти по срібній монеті на кожне око. Потім пітьма набіжить звідусюди, потім зірки перестануть снитись, а потім і серце змушене буде спинитись.